І так, всім привіт-привіт! З вами Мілка. І сьогодні ми будемо дивитися, подивимося, що ж за китайський новий рік е, тут у нас відбувся, як і вам я і казала. Ось наші пети. Е, Лунний кролик, водяний кролик і чорний кролик. А скільки оцей коштує дракон? Я навіть не знаю. Ой. шістсот п'ятдесят робоксів. Це дуже багато, але для такого гарного пета, думаю, всім не шкода. Ну, е, тут і у нас ще речі. Подивимося на ці речі. Вау, гарні. Дуже гарні речі. Я дуже сильно хотіла вибити легендарного е, того е, ведмедя. Але е, ми зараз подивимося, і я скажу, що ми зараз будемо робити. Так, ну думаю, вже всім не терпляться. Ми зараз будемо дивитися трейди на п'ять боксів. На п'ять боксів, так. Ем, та, ми будемо дивитися на п'ять боксів з е, ну, цими мішутками. Ну що ж, поїхали. Зараз ми чекаємо перший трейд. Ну, отак і буде. Зустрінемося на першому трейді. Ось наш перший трейд. І нам тут дають м, багато мішутку, просто рарку. І, ну, а це те, що було на зимній віднові, це можна було отримати безплатну шапку. Ну, я відмовлю. Наступний наш трейд. І тут нам дають простого ведмедика, нура, е, ультрараркого вроді. Угу. Це водяний ведмедик. Ну, нічого страшного. Може, щось добавиш. Він нам дає два знаки питання. Два знаки питання. Ем, відмовля... Відмовляємося. І він тут кидає два знаки питання. То я йому нічого. Ну, що ти будеш? Він написав окей. Він що, підслушає мене? Він написав окей. Він дає нам два таких ведмедика. Два таких ведмедика. Ну, не знаю, на любителя, але я думаю, що можна вибити з цих е, такого ведмедика. Я хочу таке. Ну, але я цей трейд відклоню.
І так, <laughs> будемо зараз чекати наступні трейди. Нам уже кинув трейд якийсь, якась людина і нам предлагаємо так, місячного зайчика. Ну, не знаю, не знаю. Можна його купити, завжди можна купити. Ні, я думаю, що треба додати. Давайте йому напишемо, що треба додати, бо тому що чуть-чуть маловато з одного боксика. І людина відмовила. Ну, окей, пон... понятно. Нам прилетів наступний трейд, і нам тут кажуть за... Давайте за один бокс. Один бокс. Тут вона дає нам... А, вона нам нічого не дає. Вона дає якесь там морозиво. І все. Ну ні, я відклоню. Це дуже мало. Чекаємо наступний трейд. І тут мені вже кидають наступний трейд. І тут нам дають зайчика, простого зайчика, водяного ведмедя, дві таких штучки, одну ігрушечку для, для ну, петів, для петів, ну, бутерброд. Ну, нічого такого особливого не дають, на п'ять боксиків це не дотягує. Не дотягує. Чесно, ну може ти чуть-чуть добавиш, тому що ні, я відклоню цей трейд, він мені не подобається. Прилетів у нас ще один трейдик, і ні, нам нічого не дають. Е, хоч би щось дай. Нам дають легендарного. Ну, я, я думаю, що я відмовлю, бо я хочу. А я думаю, що мені сьогодні може і дадять легендарного ведмедика, а я відмовлю. Нам прилетів ще один трейд. Боже, це реально? Я тут відкрила один бокс. Я і, ти, і тут мені. Якщо людина зараз реально бреше, то це я не знаю. Давайте ще додаємо мішку. Ну, я розумію, що це не чесно, бо треба боксик. Ну, хоч би людина змовилась. Я тоді потрейжу, якщо ви хочете лег... цього легендарного ведмедика.
Він мені ще не випадався, я відкривала лише, ну, десь три бокса, і він мені не випадався. Та ми затрейдились, ура! Так, я хочу його. Я ще носила на руках оцих. Він отак на руках виглядає, боже, як це класно. Мені так це подобається. Хто хоче трейди е, того, на цього е, е, ведмедика, то пишіть в коментарях: "Хочу трейд на ведмедя". Ну, ну, а я, а я з вами, напевно, вже буду е, прощатися, але зараз іще подивимося на цього гарного пета. Мені ще дали такого кролика. Дуже гарний кролик, а ще отакого мішутку. Але найбільше мені подобається оцей ведмедь. Ну, це дуже-дуже класно. Я думаю, уже на цьому можна закінчувати. Ну, і зараз я з вами попрощаюся. Так. Зараз беремо нашого ведмедика і йдемо. Так, і йдемо. Ну що, на цьому все все. З вами була Мілка. Всім па-па-па-па. Я думаю, вам сподобався цей трейд. Хто знайшов кращий, пишіть в коментарях.